Привіт, любі друзі! Сьогодні я в такому незвичному вигляді, але я тільки що провела заняття для клубу дихальне. І в мене сусіди роблять ремонт, так що поки що тихо, я хочу записати ті думки, які, можливо, зберуть певну для вас інформацію докупи. А сьогодні в форматі коротких відео, шортів, завершився 12-денний марафон, ну як марафон такий, челендж на тему «Покращ своє життя через 12 законів карми». Тобто в карми є закони, закони, за якими ми діємо, за якими ми живемо. Причому, що ми це усвідомлюємо, що ми це не усвідомлюємо, вони все одно постійно на нас діють, просто безперервно. Це так само, як гравітація, як те, що ми дихаємо там безумовно повітрям, і в нас б'ється серце. І ілюзія багатьох людей, я вже говорила на цю тему, і я, напевно, продовжу про неї говорити. Як я вам набридну, ви мені скажіть, що займатись своїм, ну, назвемо це так, духовним розвитком, тому що по факту в сфері духу нам немає чого розвивати, це в сфері контакту з ним нам є що розвивати, постійно повертатись і налагоджувати контакт з ним. Так от, що в цій сфері є певний такий відльот, в ній дійсно може бути відльот. Це коли ми тікаємо від реальності і намагаємося замістити реальність фантазіями, реальність медитаціями. Інколи це, до речі, рятує, коли людина, наприклад, вона дуже хвора і вона може витягнути себе тільки зміною, наприклад, свого внутрішнього стану. Вона туди відлітає і вона може цим себе врятувати. Оце ви, до речі, я вам дуже рекомендую, хто не читав або не дивився, я дуже рекомендую в цьому плані Джо Діспензу. Колись дуже багато читала його книжки і досі регулярно практикую його медитацію. Вона мені дуже, дуже підходить, дуже легко дозволяє зробити все, що потрібно зробити. Для кожного щось своє підходить, от мені заходить дуже вона, так що, якщо що, подивіться, може і вам підійде. І в нього багато це є, тому що він сам себе колись поставив на ноги, власне, зміною внутрішнього стану. Чому я це записую саме після дихального заняття з учнями? Тому що насправді ми створюємо свою карму на всіх, всіх, всіх рівнях. І ми можемо замінити це слово. Ми можемо замінити слово карму на причинно-наслідкові зв'язки, на там, закон причини і наслідку, на прямий переклад цього слова, а він означає дія. Все, дія. Тільки єдине, що ми не враховуємо, що дія трапляється не на одному фізичному рівні. Дія, вона в нас відбувається, от як є чакральна система людини, вона відбувається на кожному рівні. Тобто, наприклад, ладно, сьомий не будемо брати, це прям духовний рівень, зв'язок з вищим я. Шостий рівень – дія на рівні Мислення, дія на рівні внутрішнього стану, обирання думок, на тому, наскільки в нас багато шор, чи ми обираємо дивитись на світ широко розкритими очима. Це дія на рівні думки по відношенню до іншої людини чи до будь-кого. Як ви можете тут покращити собі, власне, своє життя? Якщо ви бачите, що вас регулярно б'є, такі щелчки по носу, у вас щось не вдається, ви можете перевірити, а наскільки я тут чистий, наскільки я ясний, наскільки я усвідомлюю, що якщо я хочу когось закритикувати, захейтити або загресувати, то це насправді в мені невирішені питання, тому що ви самі знаєте, що коли ви щасливі, то у вас стан зовсім інший. Далі рівень ось тут. Власне, рівень ось горло, тире рот. Це наша проявленість в світ. І це теж дія. Дія, що я говорю. Тобто тут було, що я думаю, а тут, а що я говорю. Чи мої слова, вони йдуть на благо, чи вони йдуть на руйнування, там, на токсичність сучасною мовою. І мені дуже подобається такий підхід, наприклад, навіть в веденні соцмереж, що перед тим, як кудись вийти, подумайте, як це подіє на інших людей. Ні, ми не намагаємось вгадати реакцію кожної людини. Це неможливо і ненормально. Просто ми, який посил від цього відео, тексту, воно зробить якесь потенційне покращення? Чи воно навпаки розворушить маси, чи воно навпаки посіє хаос, заздрощі, невпевненість в комусь, чи з нього можна взяти собі щось корисне, що я несу. Далі дія на рівні четвертої чакри анахати серця. Це, грубо кажучи, наскільки з відкритим серцем я живу, з якого відчуття, з якого почуття я себе виражаю в світ через п'яту чакру. І це все дії. Нам, людям, здається, що дії – це взяв молоток, вбив гвіздок, це встав, зробив фізкультуру. І це дійсно дії, це дійсно. Але ми дуже рідко замислюємось, звідки вони породжуються. І от коли ми втрачаємо цей момент, а звідки вона породжується, то ми втрачаємо величезну зону впливу на своє життя. Тому що отой мотив, з якого ми робимо цю дію, він робить її наростання її результату або дуже легкою і приємною, або важкою, повільною і скупою перешкод.
Далі, серце, з якого стану я щось роблю або говорю. Чакра третя, чакра, назвемо так, її волі. Моя воля, моє волевиявлення, мої кордони – це теж дії. Наскільки я можу дійти до результату прямолінійно, наскільки в мене чіткі кордони і я їх проявляю, і це теж дії. Друга чакра, її часто називають, що це чакра про задоволення, про насолоду. І дійсно, наскільки я можу відчувати насолоду, задоволення, яке за собою не несе ніякої, знаєте, ось цієї продуктивної користі. Тобто, наприклад, я їм смачну вечерю, ну я не можу нею просто насолоджуватись, я ще книжку фоном почитаю, або корисний там навчання якесь подивлюсь. Ось це і є, коли я не можу дозволити собі просто чимось пронасолоджуватись. І насправді, яку карму це чинить? Здається, ну а яка тут карма? Карма – це щось добре для інших? Ні. Створювати собі карму – це створювати усвідомлений наслідок. Ну, в хорошому варіанті усвідомлений або як вийде. Зазвичай в нас, в людей, як вийде. І це створює карму, створює наслідок невміння насолоджуватись, невміння отримувати подарунки. І коли в нас всередині є ось це відчуття невміння насолоджуватись, то на секундочку, подієвому рівні, я забула слово подія, на рівні подій, нам вся реальність починає, знаєте, так мутувати, видозмінюватись під той формат, де тобі і не потрібно насолоджуватись, в тебе не буде приводів насолоджуватись. Наприклад, тобі не будуть дарувати подарунки, в тебе не буде вільних годин, в тебе не буде класних вихідних, в тебе не буде гарної подорожі. Чому? Тому що тобі вони не потрібні. Ось так і створюється ця карма. На рівні першої чакри, це наша прям коренева чакра безпеки, фундаменту. Тут, до речі, дуже добре працюють якраз дії. Збудувати будинок, посадити дерево – це і є ось цей рівень кореневої чакри. І, до речі, як ви можете її продіагностувати в себе? Кожній чакрі відповідає певні якості вашого життя. І ви можете прослідкувати, наскільки у вас все добре з житлом по життю. Тобто, наскільки у вас є своє житло, або є свій будинок, або є до цього схильності. Або так трапляється, що ви не за своїм бажанням, увага, тут не за своїм бажанням, постійно живете десь там, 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 змінюєте місця, Це означає, що ось ця коренева чакра – це відчуття от бази, відчуття коренів, відчуття зв'язку з родовою системою. Воно там щось підшаталось. І як ми можемо це покращувати, створювати кращу карму цього? По-перше, це дійсно давати ніби житло іншим людям, допомагати саме в цьому. А друге, це в прямому сенсі будувати будинок. Там, де ми є зараз, прямо тут і зараз, створювати собі такі умови, в яких нам буде комфортно, безпечно. Інколи це доходить просто до кутка у вашій кімнаті, в якому є, ви ставите рослинку, ви там щось гарненьке саме по вашому смаку робите. Ми дуже часто недооцінюємо прості дії. Тобто дуже часто, знаєте, ну, все одно від цього, знаєте, там квартира або будинок в мене не з'являться. А в тому й суть, що з таких дрібних-дрібних моментів це як інвестиції працює. Тут ви куточок для себе зробили. Від цього у вас з'являється енергія і ідея на щось нове. І ось так одне за одним у вас вибудовується вже зовсім інша певна подія, яка вам тепер відповідає. Так що основна тут думка, посил який? Не фокусуватись на тому, що світи фізичний та духовний якось дуже сильно розділені. Це як спектр. Чому я привела в приклад чакри? Ну, тому що ось ця чакральна система навіть по кольоровій гамі, вона дуже добре показує спектр. І цей спектр ви завжди проживаєте, хоч ви дуже сильний матеріаліст, хоч ви дуже тонка і чутлива людина, яка в основному там в духовному світі працює, це теж нормально. Ви все одно проживаєте все, тому що як тільки у вас вибивається певна зона, <laughs> знаєте, це як хребет, якщо тільки в якомусь хребті щось не те, ми це відчуваємо. Хоча все інше може бути здорове. Так і тут. Ви відчуваєте дискомфорт, щось не те. Саме тому, коли у вас, наприклад, проблеми по грошах, то є сенс перевірити всі-всі-всі рівні. Не просто йти качати грошовий канал і при цьому, ну, знаєте, поки робота мрії не знайдеться, в супермаркет на касу не піду. І ось там десь бути, потрібно робити дії. І одночасно не ігнорувати ось все це, тому що насправді я знаю, що дивляться мене точно і практики, і маги-шамани, і ті, хто бачив дійсно, як виглядають фінансові канали, то ви знаєте, що вони є, вони дуже різні і вони дуже в різному можуть бути стані протягом життя. І ми на них впливаємо одночасно як дією, так і медитацією. А чому медитацією та зміною стану? Та тому що, щоб зробити певну фізичну дію, Нам потрібно додуматись до цієї дії. І чому? Чому? Отут прям важливо. Дивіться, скільки зараз навчальних курсів, велика кількість хороших. Скільки зараз по будь-якій темі, від випікання корисної випічки до навчання там, на крипторинках, криптовалюті і всьому іншому, на будь-який смак. Чому люди бігають від одного навчання до іншого і якось не завжди ми отримуємо результат від цього? Та тому, що в нас самих нема чистого каналу ясності. Коли у вас є чистий канал ясності, ви можете зайти на навчання, помітити там якийсь момент, втілити його тільки один, два, і у вас значно вже зарухається, рух піде. Якщо ж ви відсікаєте ось цю роботу з внутрішнім станом, з ясністю, з чистотою свого поля, то ви будете жити затуманені. Ви хоч навчайтесь, перенавчайтесь, робіть якісь логічні дії, але при цьому події будуть ніби, знаєте, не в контакті з вами. Тобто це теж такий, я зараз не буду приклад наводити, так хочеться, але не буду, бо це буде не екологічно. Якими б ви не були структурними, якщо в нас немає ясності і контакту з вищим я своїм, ми будемо жити як на пороховій бочці. Тобто в будь-який момент станеться те, що нас просто отак виб'є, і ми не зрозуміємо чому. Коли ж у вас є напрактикований ось цей ми насправді багато хто вже народжується з цим, особливо зараз багато дітей. Але якби ми дорослішаємо і в нас різні задачі, трошки забуваємось про цей контакт. Коли він є, і ви одночасно робите фізичні дії, то кожна ваша фізична дія в цьому світі стає чіткою. Це є таке точне потрапляння в ціль. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто зрозумів, що я маю на увазі. І в кого щось подібне було. Бо я знаю, що було. Я спілкуюсь з людьми. Я буду дуже рада, якщо я зрозумію, що ви розумієте, про що я. Тому що я вже знаю реакцію тих, хто не зрозуміє, це нецікавий варіант. Тому що це філігранність. Її починаєш розуміти тільки коли її починаєш жити, практикувати. Поки її не живеш, то, напевно, не розумієш важливість цього. Але коли живеш, єднання ось цих дій на всіх рівнях, то ваше життя просто стає таким гармонійним потоком вниз, вгору, з різними емоціями, з різними подіями, але ви постійно, постійно вирулюєте. Я вас всіх обіймаю, біжу далі по справах. Чудового вам понеділка, сподіваюся, я викладу його сьогодні. Обіймаю. Пока-пока.